Вибач мені. Була зима. Оксана сиділа біля вікна і виглядала батьків. Вони поїхали до міста за покупками. Завтра в неї день народження. Ідуть, ідуть! Закричала дівчина і побігла назустріч. Батьки з покупками зайшли до хати. Скільки було всього: яблука, банани, апельсини, цукерки. А Оксані купили на день народження дорогу сукню. Дівчинка не один раз приміряла її та крутилась біля дзеркала, міркуючи. Тільки в мене така. Їй хотілося, щоб якнайшвидше прийшла весна. Вона уявляла, як одягне нову сукню і пройдеться вулицею. Коли пригріло сонце, Оксана одяглася в нову сукню. Мама сказала, що ще холодно, але дівчинка не послухала її і вийшла на вулицю. На лавці сиділи дівчата і розмовляли поміж собою. З піднятою головою Оксана пройшла мимо, немов промовляла. Погляньте, яка у мене гарна сукня, ні в кого такої нема. Дівчата переглянулись і почали сміятись. Оксанка пішла далі. Коли це назустріч їй іде однокласниця Галинка. Поглянь, яка у мене сукня, похвалилась Оксана. В тебе такої немає. Це батьки мені подарували на день народження. Вони в мене лікарі, завжди в білих халатах, а твоя мама працює на фермі. Фу, як це неприємно. Дівчинка засміялась і побігла далі. Галя нічого не відказала їй, тільки тихенько сказала: Господи, дякую тобі за все, що ти даруєш мені в житті. Дівчинка розуміла, що основне в житті не дорогий одяг чи багатство, а добре серце, котре любить Бога та нікому не бажає зла. Галя переконалась, що милосердний Господь завжди допомагає тим, хто щиро звертається до нього. Пройшло кілька днів. Оксани в школі не було. Вчителька сказала, що вона захворіла і її треба відвідати і передати домашнє завдання. Але ніхто з однокласників не хотів іти до неї. Галинка подумала і сказала: Олено Василівна, я піду. Добре, погодилась вчителька. Дівчина зайшла додому, взяла гостинці і пішла до Оксани. Дорогою вона подумала: чого ти йдеш до цієї гордої дівчини? Вона так зневажила тебе? Та Галя прогнала ці думки. Вона знала, що зло треба перемагати добром. Дівчинка перейшла до своєї однокласниці, привіталась, посміхаючись, поклала на стіл гостинці.
Оксана здивувалась, коли Галя зайшла в її кімнату. Її обличчя почервоніло від сорому, а уста прошепотіло. Вибач мене.